Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пані Катерино, будемо говорити про те, про що всі говорять, здається, сьогодні в Україні. Це про новий проект закону, який Кабінетом міністрів внесений сьогодні вночі до Верховної Ради, зареєстрований на сайті. Деталей багато, треба ще раз нагадати глядачам, що це не остаточний варіант. Очевидно, він буде доповнений різними правками і внесенням депутатських, скажімо так, запитів і пропозицій. Але давайте розбиратися поки що з тим, що є. Давайте із загального. Як ви оцінюєте його загалом і наскільки такий документ зараз назрів у нашому суспільстві?
Документ однозначно назрів, оскільки дуже багато ми бачимо порушень прав громадян, яких примусово мобілізують, яких примусово заштовхують в машини чи то швидкої допомоги, чи то інших машин і просто примусово везуть до ТЦК. І ми це бачимо, дійсно документ назрів. Але говорити, що він буде чітко регламентувати порядок мобілізації і буде виконуватись у нас на території України, дуже складно якісь робити взагалі прогнози, оскільки вказаним законопроектом передбачаються зміни до низки законів України, які вже діють. Зокрема, це і Кодексу законів про працю, це закон України про мобілізацію і про військову службу, і взагалі навіть до закону України про місцеве самоврядування. Тому вдосконалити його і впровадити в життя буде дуже складно. Це вимагає і не лише фінансування з боку держави, а й взагалі врегулювання деяких питань, зміни яких пропонується внести цим законопроектом. Чесно, вивчивши цей вказаний законопроект, готуючись до сьогоднішнього ефіру, і взагалі це запит дійсно новина номер один сьогодні, і запит від журналістів номер один для адвокатів, вивчивши вказаний законопроект, я розумію, що питань суттєво він не вирішить однозначно, а навпаки, можливо, навіть збільшить. Бо, наприклад, до суттєвих змін, які передбачаються вказаним законопроектом, є така можливість вручення повісток уже не лише за наявності двох осіб, працівника військкомату і поліцейського, а можливість уже вручення повістки працівником лише поліції. Тобто ми добре розуміємо, що їде автомобіль, його зупиняють і вручають йому повістку. Можливо таке буде, якщо підпишуть законопроект, можливо таке буде. Ні для кого не секрет, що зараз уже діють на території міста Києва. І вчора, і сьогодні ми чули те, що начебто проводиться спецоперація, так називаємо, навчання, так.
Навчання. Проводяться навчання.
По суті, можуть вручатися повістки, і це не заборонено буде. Бо відбувається зупинка автомобіля, навіть якщо він не порушив порядок і не порушив правила дорожнього руху. Вказаним законопроектом пропонується, наприклад, забирати автомобіль у цивільних осіб, у фізичних осіб-підприємців, що також велике питання постає, як в подальшому буде відбуватися компенсація такого. Так, в законодавчому рівні передбачена можливість компенсації, але коли особа отримає ці кошти? За рахунок чого?
Статус воєнного стану так чи інакше дає відповідь на ці запитання, пані Катерино?
Про автомобілі, про вилучення я маю на увазі.
Дає в тому плані, що передбачена можливість вилучення автомобілів і у фізичних осіб, і у підприємств для потреб ЗСУ, і в подальшому при складанні акту можливо процес компенсації. Але тут інше постає питання. До мене як до адвоката звертаються представники фермерських господарств, які не є великими, і у них забирають транспортні засоби для потреб ЗСУ. А вона каже, як же ми тоді будемо працювати? А нам потрібно податки платити.
Пані Катерино, розумієте, питання, ясно, що є юридичні норми, але як ми будемо вигравати війну? Питання, воно палка з двох сторін, розумієте?
100%.
Давайте поговоримо про те, що ще пропонує цей проект закону, зокрема, електронні повістки. Є там уточнення, що повістки не через Дію, тому що міністр профільний сказав, що через Дію ніяких повісток не буде, а через певний електронний документ призовника, військовозобов'язаного, резервіста або на електронну пошту. А як відбуватиметься оцей механізм призову у майбутньому, наскільки він є прозорим і зрозумілим, принаймні на зараз?
Принаймні на зараз передбачено обов'язок, і у разі прийняття законопроекту передбачено обов'язок особи військовозобов'язаного віку зареєструватися і зробити єдиний кабінет призовника, так називаємо. Туди вноситься вся інформація, зокрема і номер телефону, і електронна пошта, яка буде під собою мати офіційний характер. І в подальшому саме в електронний кабінет призовника вважається, що буде направлятися повістка і покладатися обов'язок військовозобов'язаного з'явитися по вказаній повістці, якщо вона до нього надійде на цей електронний кабінет. А щодо прозорості, то знову ж таки виникає питання надання цієї інформації. Весь обов'язок надання правдивої інформації покладається на цю особу, яка буде реєструватися в цьому кабінеті. У нас номери телефонів, наприклад, продаються зараз не за паспортом, в вільному доступі. Коли була ситуація з Київстар, далі ми всі її сім-карти відкривали, і він не був прив'язаний до якоїсь фізичної особи. Якщо особа змінить ці дані, яка на нього буде покладатися відповідальність? Я лише як юрист зараз бачу це адміністративну відповідальність. То чи буде це якимось чином спонукати до прозорості отримання цієї повістки, залишається питання відкритим. Те ж саме електронна пошта. Обов'язок зареєструватися і внести електронну пошту. Давайте ми будемо чесно говорити, у нас не в усіх громадян України є електронна пошта, і не в усіх навіть є можливість доступу до смартфону. У нас у наших захисників є кнопочні телефони. Як вони будуть вносити ці дані? Велике питання, яке наразі не врегульовано.
Пані Катерино, а ще цей проект закону, да, зокрема уряд пропонує парламентарям накласти низку обмежень на тих громадян, які не виконали обов'язки щодо мобілізаційної підготовки і мобілізації, і для порушників правил військового обліку і законодавства про оборону підвищити штрафи, там ідеться. Та? Фактично це мова про санкції, які можуть бути накладені на тих, хто так чи інакше намагається ухилитися від військової служби, чи то не стати на військовий облік. Давайте розбиратися в цих деталях.
Так, вказаним законопроектом передбачена можливість таких санкцій. Це якщо у нас на станом на сьогоднішній день це адміністративне стягнення, штраф, до речі, сума якого варіюється і чітко не передбачено, яка саме сьогодні буквально вранці телефонував клієнт за консультацією і каже, на мене наклали штраф 5100, а мінімальний 1700, а чому на мене 5100? Не врегульовано. Цим законопроектом передбачена можливість не лише адміністративного стягнення у вигляді штрафу, але і внесення до реєстру боржників, але і заборона керувати транспортним засобом, заборона укладати будь-які кредитні зобов'язання, тобто питання щодо відкриття банківських рахунків також буде відкритим. По суті, такі ж обмеження у нас наразі існують для боржників, які є боржниками по аліментам. Таке ж саме відношення буде для ухилянтів від призову, які не бажають проходити і становитись на військовий облік. Чи буде це носити під собою суттєвий спонукання з'явитися до військкомату? 100% говорити, прогнозувати ми однозначно не можемо. Законопроектом пропонується, що ці обмеження будуть зняті лише після того, коли особа військовозобов'язаного віку прийде до військкомату, сплатить штраф за те, що не з'явився, і в подальшому начальником військкомату будуть розглядатися питання щодо зняття цих обмежень. Знову ж таки, у нас, коли відбувається це по аналогії з боржниками у виконавчому провадженні, для того, щоб зняти ці обмеження, це потрібно певний перелік часу. І знову ж таки, виходить, що всіх в обов'язковому порядку спонукають ставати на військовий облік. Чи буде це законним і нести велику допомогу нашим Збройним силам? Питання залишається відкритим.
Катерина, ну, зокрема, ще проект закону пропонує знизити, скажімо, чи то збільшити вік призову з 27 до 25 років. Ну і дуже гостро обговорюється питання у соціальних мережах, я думаю, у суспільстві загалом. Сьогодні історія для осіб із інвалідністю, зокрема, мова йде про третю категорію. Бо я так розумію, що перша і друга, ці люди все-таки поза цим проектом законом, чи, можливо, я помиляюсь, поясніть.
Все правильно ви говорите, що перша, друга група залишається, третя група, якщо у разі прийняття цього законопроекту, буде мобілізована. Хто такі особи з третьої групи інвалідності? Це які за станом здоров'я, за фізичними вадами, наприклад, не мають одного ока, погіршення слуху, за фізичними вадами мають одну ногу коротшу, другу довшу, за фізичними вадами мають маленький зріст. Чи буде це належним захистом для тих захисників, які на нього будуть розраховуватися, навіть попри те, що вказаним законопроектом пропонується дійсно гарна підготовка військовозобов'язаних, майбутніх мобілізованих, проходження саме навчання?
Знову ж таки, якби в цьому законопроекті було розглянуто більш ширше питання проходження навчання, наприклад, особа з фізичними вадами, наприклад, да, з одним оком, він не може бути на передовій і тримати зброю в руках, але він може бути класним наводчиком, він може бути класним керувати дронами. Якщо йому буде в такому, за станом здоров'я, він може виконувати іншу роботу, це було б дійсно класно, я б сказала, що вказаний законопроект підсилить наші Збройні сили і дасть змогу тим військовослужбовцям, які вже там перебувають, дійсно отримати гарний тил і можливість навіть отримати відпустку, бо вказаним законопроектом передбачається саме отримання військовослужбовцям в майбутньому відпустки і так бажаної ротації, які нас дійсно військовослужбовці цього чекають. Але, на жаль, знову ж таки, є якесь бажання створити гарніші умови, але не відкрито це питання. Знову ж таки, повертаючись для осіб з інвалідністю третьої групи, якщо б передбачена була можливість саме за вадами здоров'я отримувати якісь інші посади, аніж артилерист, наприклад, да, бути на передовій, то це було б дійсно, я б сказала, що це дійсно класний законопроект, який зберігає права всіх громадян України. Вказаним законопроектом такої можливості немає, на жаль. Можливо, будуть внесені зміни, можливо. Щодо проходження обов'язкового, це дійсно класно, бо ні для кого не секрет, що в перші дні війни захисники, які взяли до рук зброю, цього так такового навчання і не проходили, а вже відбувалося навчання боєм, що, на жаль, призвело до значних жертв.
Так, прошу, прошу.
Але як би там не було, законопроект вносить зміни до низки законів, І як вони будуть працювати в реаліях нашого сьогодення, ніхто не знає. Прогнозувати дуже складно.
Справа в тому, пані Катерино, що саме ті люди, які 24 лютого 22 року стали, ну, скажімо, першими та взяли до рук зброю і стали пліч-о-пліч захищати нашу країну, я, очевидно, більшість з них майже 2 роки на лінії фронту. І, власне, от для них питання, якщо не демобілізації, то ротації, стоїть надгостро. Поясніть, будь ласка, глядачам, що чи дає відповіді цей законопроект на ці питання. Там іде мова про 36 місяців. Багато хто досить критикує саме таку кількість часу безпосередньо у бойових, тому що це фактично 3 роки.
Так.
Але ці люди підготовлені. Тут також дуже багато нюансів, але, власне, ваша оцінка.
Вказаним законопроектом, по суті, прогнозується, що війна буде тривати ще 3 роки. Да? І ті громадяни, захисники, які залишили свої сім'ї, взяли до рук зброю на початку повномасштабного вторгнення, не зможуть з ними побачитися. Бо питання відпусток ще не врегульоване, питання ротації не врегульоване. Я добре розумію, чому наш головнокомандуючий пропонується саме на набір нових осіб, які б могли б замінити цих наших захисників, які зараз стоять на передовій. Я добре розумію, що вони втомилися. Спілкуючись з нашими захисниками, з їхніми родинами, кожного дня я як адвокат, я розумію, що безліч наших захисників просто не мають змоги побачити свою сім'ю. І їм потрібно, щоб хтось їх замінив. Але 3 роки – це дуже багато. Якщо б була б соціальна підтримка більш вагома зі сторони держави, то я не виключаю ті можливості, що бажаючих захищати країну у нас було б набагато більше, однозначно.
Який термін ви вважаєте? 24 місяці, 18 місяців? Тому що такий проект закону, між іншим, теж є у Верховній Раді.
Я вважаю, що якщо, знову ж таки, я не є військовий аналітик. Те, що відбувається на фронті, я з вірою в ЗСУ і вірю, що перемога найскорішим чином наступить, і на всіх мрія одна – випити кави на Хрещатику під вільним небом українським. Це однозначно так. Але говорити про якісь терміни, як людина, я хочу сказати, що якомога швидше. Бо, знову ж таки, цю біль наших захисників я відчуваю і відчуваю біль родин, яких чекають, які за кордоном чекають, коли приймуть цей законопроект, щоб дозволили військовослужбовцям перетинати кордон хоча б на 2 тижні, побачити свою дружину в Польщі і повернутися до Збройних сил. Мотивувало б це наших захисників? 100% мотивувало б чекати цю відпустку. Але я розумію, що є обставини, про які ми не можемо говорити і які нам невідомі і відомі лише нашому головнокомандуючому. Тому якихось термінів тут немає.
До речі, пані Катерино, про тих, хто з тих чи інших обставин, з тих чи інших можливостей, але опинився за кордоном, про осіб чоловічої статі. Різні були також розмови, ви також знаєте про те, чи можливо якимось чином запросити цих людей в українське військо, передати їм запрошення, чи то впровадити до них, можливо, певну санкційну також політику, чи якось пояснити людям, що потрібно захищати батьківщину. Що з цими людьми, та? Зрозуміло, що, можливо, якийсь відсоток все-таки повернеться і стане до лав Збройних сил, а можливо, якийсь і ні. Що пропонує і чи пропонує взагалі щось цей проект закону?
Так, пропозиції в вказаному проєкті є. Зокрема, пропонується консульським установам вручати повістки для чоловіків, які знаходяться за кордоном, виїхали з тих чи інших підстав. Але знову ж таки, давайте будемо чесно говорити. Ті, хто стоїть на консульському обліку, громадяни України чоловічої статі, вони знаходяться там на офіційних якихось підставах, стоять на консульському обліку і, відповідно, отримують допомогу, перебуваючи в статусі в тій країні, як особа, яка втекла від війни, або в іншому статусі. Але безліч наших громадян, які не перебувають в жодному статусі, не стоять на консульській установі, і їх відслідкувати місце знаходження неможливо. Вказаним законопроектом передбачається можливість вручення повістки і, відповідно, покладання обов'язку як на громадянина України стати на військовий облік.
Якихось питань щодо примусового повернення за кордону на територію їх громадянства цей законопроект не відкриває. Однак разом з цим, починаючи з 17 квітня, в законопроект про те, що є можливість, передбачена можливість притягнення до кримінальної відповідальності для осіб, які не повернулися за кордону до території України під час воєнних дій, він залишився на рівні законопроекту ще з 17 квітня 2022 року.
Давайте підсумуємо, пані Катерина, у нас не так багато часу, але цифра у 500 000 людей, та чи зрозуміло, що це буде за армія, да, якщо можна так говорити, з цього проекту закону, які, можливо, нові категорії державних службовців зараз будуть призвані, структури правоохоронні, зокрема, та? Прошу.
Так, вказаним законопроектом пропонується лише бронювання для державних службовців категорії А і Б. Для силових структур пропонується звільнення, неможливість надання відстрочки від мобілізації для певного переліку силових структур, зокрема там УБЕП, це передбачено, органів прокуратури, тобто вони також можуть бути примусово мобілізовані. І взагалі вказано законопроектом розширено перелік осіб і зменшено підстави для звільнення від мобілізації. До речі, окремо хочу звернути увагу для категорії жінок. Також були багато інформації щодо жінок військовослужбовців, то звертаю увагу, що вказаним законопроектом передбачається можливість, зокрема, примусової мобілізації для жінок лише за їх добровільною згодою, про те, що нам говорилося і раніше.
Угу.
Постановка на військовий облік для медиків, фармацевтів обов'язкова з 1 жовтня 2023 року, а от примусова мобілізація за добровільною згодою. Звільнення від мобілізації за наявності вагітності та інших підстав.
Пані Катерино, я вам дякую за ці оцінки, за те, що роз'яснили, дали цю юридичну оцінку цьому проекту закону. Будемо чекати, що буде відбуватися у Верховній Раді і, власне, чим завершиться, зокрема, голосування за цей проект закону. Дякую щиро, що ви доєдналися. Катерина Аніщенко, адвокатка, була з нами на зв'язку. Спасибі.
Побачення.